Всім привіт! Ви на каналі Кріпер Плей. І сьогодні я буду грати в гру Чікен Хоррор, перша частина. Бачу тут якийсь страшний монстр. Бачу купа дерев і бачу кнопку грати. Бачу цей, бачу дерево, де сидить злий сусід, та багаття. Добре, починаємо. Нажимаю на кнопку грати. День один. Ах, де я? Тут якийсь гараж, я походу очутився. Точно, це ж ця гра Chicken Horror, перша часть. Бачу тут якусь мою кімнату. І бачу двері. Давайте я її відкрию. Я бачу там якогось сусіда. Так, куди він, він дивиться телевізор. Так, а ми потихоньки подивимо. Батарейка. Тут якийсь дрон, треба відкрити цю комнату. Ай, вона щось не відкривається. <clears throat> Щось не відкривається. День два. Це вже другий день. Ладно, я його бачу. Це що? Я бачу якийсь бензин. День три. А, це вже третій день. Так, відкриваємо. Я бачу якісь дві скрині. Відкрию цю. Тут ключ. Так, і що мені з ним робити? Е, він може бути. Хм. А, він від цієї двері.
Воно підійшов. Ану, подивлюсь.
Не підходить.
Не підходить. Так, я його вроді бачив. Ем, ой, я нашумів. Треба привидіти, що я сплю. Вот він. Все, він пішов, можна йти далі. Так, я не знаю, для чого цей ключик. Так, тепер як мені його дістати? Так, і дивлюсь, що він там буде робити. А, пішов дивитись. Так, а я візьму ключ і подивлюсь, чи він сюди не підходить.
Підходить ключ.
Підходить! Тут якийсь дрон. А ну, ай, він щось не заводиться. А, мені потрібні ці батарейки. Зрозумів. Так, треба, походу, йому дати ці батарейки. Так, все, одну вставив. О, бачу другу. Він оглушен на десять секунд. І я вставив. Так, все. Треба взяти цей. Тікаймо. Він десь тут. На тобі! Він оглушен на десять секунд. Так, добре, дивлюсь, що тут. Тут бензин. Бачу. Якісь дві тумбочки. О, в цій тумбочці якась коробка. Потрібно прятатись. Я його бачу. Так, тихесенько, тихесенько.
Так.
Він дивиться в телевізор. Може, мені якось тихенько вибратись. Він ж дивиться телевізор.
Добре, я йду спати.
О.
Він оглушен на десять секунд. Так, треба взяти дрон. Я на доки піду в свою комнатку. О, я все бачу. Я в себе в спальні і я улітаю. Думаю, сусід полетить за дрон, піде за дроном. Він йде за дроном. Улітай, мій дрон. Так, мені потрібно кудись улетіти на цьому дронові. Тільки навіщо він? Так, літаємо, літаємо, літаємо. Ой, я случайно сусіда, сусіда трішки задів. Він оглушив сусіда, біжу дивитись. Так, потрібно його взяти. Треба якось взяти, щоб він взяв топор. Так, як то то зробити, щоб він взяв топор? Ну добре, раз потягну його. Давай, який він тяжкий. Давай, отак, отак його, і отак. Отак іще, отак. І тепер треба якось взяти, щоб він взяв топор. Так, беру з його жеба топор. І довбимо. Б'ємо. Так, зламалось і цю верхню, і ще цю стіну. Так, все я можу відкрити. Так, його тручаємо. Ох! Думаю, він мене не побачив. День чотири. Ай, вже четвертий день. Так, він сів. Так що там мені потрібно було? Я відкрив. А, мені потрібен бензин. Жалко мені цю людину, але добре, що зі мною не таке. Так, добре, я тут бачу бен... бензин, потрібно його донести до машини і заправити її. Так, скоріше, скоріше, скоріше. Так, як це, це там воно? Так, все, тепер. Ем, як це там? Тихо, сусід, його треба бензином оглушити. І на тобі. Все, я заправляю машину, а він оглушився. Так, мені потрібно швидко сюди.
О. Хм. М?
Так, обережненько. Обережно. Ну на тобі. Все, машина заправилась. Так, потихоньку, потихеньку. Я беру. О! День п'ять. Все, друзі, це фінальний день. Так, я бачу ключ. Потрібно його взяти.
Треба заправити машину свою.
Так, візьму я оцю штуку і оглушу його.
Заправлю.
І на тобі! Він оглушен на десять секунд. Все заправилось. Тікаймо. Так, друзі, ми від нього втікли. Друзі, якщо ви хочете, щоб я грав в гру Chicken Horror два, тоді має набратись п'ять вподобайків. Всім до зустрічі!